Вночі росіяни обстріляли південні області різними типами ракет та ударними дронами, повідомляють Сили оборони Півдня. На Миколаївщині вдало відпрацювало українське ППО. На Херсонщині ворог використав ракети і керовані авіабомби. Центр Одеси та припортову інфраструктуру агресор атакував одночасно дронами та ракетами. Постраждали п'ятеро осіб, у них осколкові поранення, лікарі надають їм допомогу. Одна з ракет вибухнула поруч з Одеським національним художнім музеєм. До слова, сьогодні, 6 листопада, йому виповнюється 124 роки. У будівлі пошкоджені стіни, вибиті шибки та скло. Зараз триває обстеження та фіксують пошкодження цього об'єкту в зоні всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, повідомив голова військової адміністрації Олег Кіпер. Постраждала також покрівля житлового будинку і водогін.
І зараз Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучається до нашого ефіру. Слава Україні! Пані Наталю, ми зараз не чуємо вас. Якщо давайте перевіримо зв'язок, можливо, у вас вимкнений мікрофон.
А чуєте мене?
Так, зараз чуємо. Дякую. Дякуємо. Пані Наталю, ну ми бачили, що відбувається, да, важка ніч на півдні України, Миколаївщина, Херсонщина, центр Одеси. Розкажіть нам, будь ласка, оперативну ситуацію.
Так, дійсно, ворог не припиняє терор, і очевидно, що він нарощує зусилля, в тому числі і атакуючи не тільки прифронтові території. Якщо говорити про прифронтові, Херсонщина фактично на даний момент зафіксовано понад 80 кабів, які за минулу бойову добу ворог застосував по населених пунктах, намагаючись тиснути на мирне населення Херсонщини. Це ще уточнюються всі результати, це дуже велика кількість і одночасно позначити, скільки зруйновано будинків, скільки може бути постраждалих осіб, дуже складно, тому чекаємо уточнення, обов'язково доведемо ті дані. Також вночі, ви чітко і правильно замітили, була атака з використанням різноманітної зброї. Ворог застосував і балістику, Іскандер-М по Одесі, і Онікс, який фактично і опинився в історичній частині міста, розуміючи, що в пріоритеті ворога була припортова інфраструктура, і вона дуже близько, споріднено фактично поруч з історичним центром міста, внесеним до спадщини ЮНЕСКО. Саме тому ракета влучила не в порт, а просто неподалік в один з кварталів міста, і дійсно пошкоджений музей, і житлові будинки, і є постраждалі серед мирного населення. Фактично одночасно протягом 1,5 години ворог дуже потужно атакував кількома групами шахедів, і є влучання в припортову інфраструктуру, це складські приміщення, це спеціальна автопогрузочна техніка.
Це автівки з збіжжям постраждали і, тим не менш, 15 дронів силам протиповітряної оборони вдалося знищити. Ракета «Онікс», нагадаю, це надзвукова ракета, і знищити її надзвичайно складно. «Іскандер-М» – це балістична ракета, і вона фактично прилетіла одночасно з сигналом повітряної тривоги в законсервовану будівлю. На щастя, там ніхто не постраждав. Також ворог, продовжуючи фактично в той самий час повітряні атаки, запускав Х-59 по Миколаївщині, її влучно знищили сили протиповітряної оборони, і протирадіолокаційну ракету Х-31П по Херсону, яка фактично пошкодила п'ятиповерховий будинок. Знов акт тероризму по мирному населенню.
Тобто, пані Гуменюк, підсумовуючи, яку кількість зброї цієї ночі використав ворог за попередніми підрахунками?
Ще уточнюються всі обставини, я думаю, повітряні сили повідомлять про це. На даний момент ми говоримо про використання щонайменше 4 ракет саме в нічний час і два десятки дронів безпілотників ударних типу «Шахед».
Якщо говорити про ситуацію в тимчасово окупованому півострові Крим і удару, який завдали сили оборони напередодні по суднобудівельному будівному заводу в Керчі, які деталі можете повідомити і що з цим малим ракетоносієм типу «Аскольд»?
За попередніми даними він отримав пошкодження, наскільки важкі і безповоротні ми поки що не знаємо, але сам факт того, що він уражений, вже не дозволить йому в дуже швидкий спосіб повернутися на бойове чергування. Сподіваємося, що взагалі не зможе, а він до сих пір не використовувався на службі в морі, ми не фіксували його саме під час повномасштабного вторгнення на бойовому чергуванні і в спорядженому стані. Загальна картина по суднобудівельному заводу, зрозуміло, мають наявні руйнування, наявні пошкодження потужностей, і це абсолютно законна ціль, оскільки всі ці потужності були спрямовані ворогом на відновлення бойового потенціалу, тобто мали бути задіяні в бойовій роботі.
Зрозумів, пані Наталія, дякуємо вам за деталі. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучалась до нашого ефіру.